Всім привіт! Вітаю вас на каналі TanYummy. В цьому відео поділюсь з вами рецептом запеченої в духовій шафі рибки, фаршированої яйцем та цибулькою. Для приготування нам знадобиться риба, цибуля, яйце, лимон та спеції. Всі інгредієнти, які нам знадобляться для приготування, будуть додатково вказані в описі під цим відео. Перед приготуванням обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити наступні смачні відео. І тепер вже почнемо готувати рибку. Для приготування за цим рецептом підійде будь-яка біла рибка, головне, щоб в ній не було багато дрібних кісточок. Саме страшне в цьому рецепті – це почистити рибу. Необхідно достати все зсередини, відрізати плавники та голову. Далі рибку гарненько промиваємо та перекладаємо на противень. З двох боків необхідно додати спеції і добре втерти. Я буду використовувати приправу для риби, чорний молотий перець та трошки зелені. Окремо сіль я не додаю, тому що в приправі для риби вже є сіль в складі. Відставляємо рибку в сторону, хай трошки замаринується, і приготуємо начинку. Для начинки цибульку необхідно порізати будь-якими шматочками, частіше за все я ріжу великими. Перекладаємо цибульку в глибокий посуд і нарізаємо кубиками яйце. Яйце має бути зварене вкруту. Перекладаємо яйце до цибульки і додаємо майонез. Додаємо чорний мелений перець, трошки зелені та солі, перемішуємо. Перекладаємо начинку всередину риби. Далі я рибу ніяк не фіксую, під час готування начинка нікуди не втече і не витече. Вздовж риби робимо такі надрізи, щоб туди помістився лимон. Лимон ріжемо півкільцями і вставляємо в отвори. За бажанням рибу можна полити додатково лимонним соком. Рибу підготували, тепер будемо її запікати в попередньо розігрітій духовій шафі до 180 градусів. Готуватись вона буде приблизно 40 хвилинок. За цим рецептом завжди готую під фольгою. Десь хвилинок 30-35 я випікаю під фольгою, останні 5-10 хвилинок фольгу знімаю для того, щоб з'явилась золотиста смачненька скоринка. Обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом. Риба виходить ніжна і соковита. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, а також чекаю вас в коментарях. Смачного!